Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Ми з вами у четвертий день завозу. Ціна за кілограм сьогодні невисока, двісті п'ять гривень за кілограм. Набрала я до примірочної дуже багато верхнього одягу, зимового, ось таких шубок, які зараз якраз є актуальними. Штучне хутро зараз на піку популярності. Сподобалася мені ось така чорна шубка прямого крою, йде легеньким оверсайзом, і ось так от здалеку взагалі виглядає, ніби це натуральне хутро. Дуже якісна шубка, мені вона дуже сподобалася в гарному стані, і вона така от пряма, справді актуальна. Також сподобалася мені ось така темно-сіра попеляста шубка, вона дуже схожого крою на попередню, теж пряменька. Це чотирнадцятий розмір, фірма New Look. На відміну від попередньої, тут хутро зовсім інше, воно, знаєте, таке як плюшевий ведмедик. Якщо у попередньої шубки воно було дуже схоже, близьке до натурального, то тут воно, от видно, що штучне, але на дотик дуже приємне і шубка тепла, дуже добре набита цим хутром і комфортна. Далі буду приміряти ще одну шубу. Гарний у неї коричневий колір, такий шоколадний. Вона в ідеальному стані, але текстура тут ще інша, вона йде така от як баранчик. І сама по собі дещо тонша за попередню, тому не зовсім підійде для зими, а швидше для осені, ну або якщо для зими, то не на морози. Вона також, бачите, така пряма, подовжена і ось така вона зблизька. Щоправда, ось такі шубки, вони були більш актуальні позаминулої зими. Зараз все-таки в пріоритеті більш такі от шуби з довгим ворсом, які нагадують справжнє хутро, а не ось такі, як баранчики. Ще мені сподобалося ось таке пальто в клітинку, це дванадцятий розмір. Тут доволі непоганий склад, є ще навіть запасний гудзик, воно новесеньке. І тут у складі є віскоза, котон і навіть трішечки вовни, три відсотки вовни. І давайте дивитися пальто в примірці, воно гарного класичного прямого крою. Ось так виглядає, супер сіло по фігурі і в плечах гарно сидить. Єдине, можливо, що б хотілося трішки, аби був довший рукав. А так, дуже гарне пальто, класичне, до усього буде пасувати. Клітинка, мені здається, вона завжди поза модою і один з таких класичних принтів. Ще мені сподобалася ось така хутряна куртка від Next. Тут теж де штучне хутро, і воно дещо мені нагадує каракуль. Такий от відтінок чорного, сірого, намішане все. Розмір шістнадцять сорок чотири, тобто це ікс ель. Попри те, що це хутро, куртка доволі тонка, м'яка, тому вона не для зими однозначно, тим більше ви бачите, який тут виріз, він такий от круглий, без комірця, без стійки, звісно, що буде задувати, буде холодно. Ну і сама по собі вона теж дуже тонесенька і буде продуватися. Це такий от варіант для осені, для весни.
Попри те, що розмір великий, непогано вона лягла по фігурі, вкорочена, гарненька, симпатична. І далі буду приміряти ще одну хутряну куртку. Тут уже більш таке щільне хутро, і воно довше, тобто вона набагато тепліша за попередню. Розмір тридцять восьмий, гарний молочний колір. І, власне, ось така вона в примірці, також вкорочена. Тут уже великий плюс, адже є комірець і замок затягується до кінця, тобто можна собі робити таку от стієчку, аби не задувало. Шубка в ідеальному стані, без жодного дефекту, але знову ж таки на даний момент мені більше подобаються шубки, в яких довгий ворс, а не ось такі, де очевидно, що вона штучна. І тільки подивіться, який жакет мені вдалося знайти в гарному шоколадному кольорі. Він з натуральної замші, розмір тут вказаний М, але він такий от великий, оскільки, думаю, що він чоловічий. Власне, ось так виглядає в примірці. Тут і плечі не на місцях, і рукавчики трішки задовгі. А загалом чудовий, дуже багато таких жакетів було цього сезону в мас-маркетах. Вони були просто усюди, і в ейч енд ем, і в Reserved, і в українських брендів, тобто вони були на піку популярності. Власне, якщо б він був трішечки меншим, я б собі його однозначно купила, а так він трішки звисає, виглядає це не зовсім акуратно. А далі буду приміряти ось такий жакет, він десь такими торочками оброблений, так, декорований. А взяла я його за чудовий склад. Тут п'ятдесят відсотків вовни, двадцять чотири відсотки шовку. І також є віскоза і зовсім трішки поліестеру. Підкладка на сто відсотків з ацетату. Склад тут, звісно, чудовий, але в примірці він мені не дуже сподобався, якийсь такий він дещо старомодненький. Застібається на один гудзик, приталений, ну але він такий дуже куценький, йде по фігурі. А зараз це зовсім не в тренді, і не лише зараз, а останні кілька років. І хоча до нас знову повернулись приталені силуети, але все-таки верх має бути більш вільним, тобто ні в якому разі жакет не має обтягувати. І ще мені дуже сподобалася ось така волохата накидка, це теж така як шубка, але вона йде без підкладки. Фірма Next Mass Market, вона не застібається, ось так йде як кардиган, як светрик, дуже тепла і в дуже гарному кольорі. Щоправда, накидка ця повністю синтетична, проте це не мішає їй дуже класно зігрівати. І стан у неї просто ідеальний, без жодного дефекту. І на чоловічому відділі знайшла ось такий светр від Marks енд Spencer, і це сто відсотків вовна меріноса. Дуже класна, якісна, абсолютно не колюча. І, власне, це розмір М. Ось так зараз вам покажу, до себе прикладу, як би він мав виглядати. Не буду приміряти, оскільки, мені здається, він дещо зменшений в розмірі. І це така от еска, він буде дуже сильно обтягувати. Хоча інших дефектів немає, він в ідеальному стані. І заважив, тільки подивіться, всього-навсього на п'ятдесят гривень. Кілограм сьогодні коштує двісті п'ять гривень, це середина тижня, завозу.
І четвертий день. Власне, давайте я вам ще покажу, які були сумки. Звісно, що до четвертого дня сумок залишилося не так вже й багато, а ті, що залишилися, переважно з дефектами. Хоча ось ця сумочка абсолютно новесенька, вона хоч і з замінника, проте якісна. Ось така ще теж непогана сумка, вона теж десь з замінника, такої заокругленої форми, попереду з бантом, теж в дуже гарному стані, на довгій ручці. Ось така ще була з тисненням під рептилію на двох ручках лакована сумка, теж стан непоганий. Ось така ще сумка, доволі містка, велика сумка шопер на двох ручках і теж стан у неї хороший. Ще ось така дуже цікава сумка в насиченому зеленому кольорі. І тут хоч замінник, проте доволі якісний. Він йде під таку зернисту шкіру на довгій ручці і на двох коротких вона. І ось така ще невеличка сумка багет, така більш святковий варіант. І гляньте, який був величезний рюкзак з таким попереду Мікі Маусом. І дивимося, що у нас тут є цікавого в іншому ящику. Ось така зимова хутряна сумка на двох ручках, вона прям дуже величезна. Туди можна помістити все, що завгодно, щоправда, ручки потріскалися. А в загальному стан сумки був хороший. Ось така ще сумка, і схоже, що вона з натуральної шкіри. Візуально і на дотик це точно шкіра. Зараз пошукаємо ще відповідні бірочки. Дуже гарний у неї такий кремовий колір. Непогана форма сумки, йде на одній довгій ручці. І, власне, ось тут є така от кругла штука, і тут можна прочитати, що це таки натуральна шкіра. До речі, сумка в дуже гарному стані, явних дефектів і потертостей на ній я не помітила. Дуже дивно, що вона залишилася тут аж до четвертого дня, ніхто собі її не забрав. І тільки подивіться, яка знахідка, це просто величезна гігантська сумка, вона з натуральної шкіри на двох ручках. І також дивуюся, що її ніхто не забрав. Є такі невеличкі царапини, але я думаю, при великому бажанні їх можна якось акуратно замалювати. Ось так вам ще покажу її в зеркалі, прикладу до себе, аби ви зрозуміли, наскільки вона велика сумка. Туди можна справді помістити все, що завгодно. Дуже класна і, власне, її ціна вийшла всього-навсього, тільки подивіться, сто тридцять дві гривні. Хто вміє реставрувати сумки, просто супер знахідка. За такі гроші можна було б купити і спробувати їй дати друге життя. Ось ця плетена солом'яна сумочка теж дуже цікава, для літа просто ідеальний варіант. І за формою також гарна. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття.
Тут був непоганий вибір балеток і сліпонів, ось такі черевички на шнурівку. Вони йдуть під замшу, але це все-таки замінник. І хочеться вам щось таке цікаве знайти. Ось ці цікаві, срібні, і схоже, що вони з натуральної шкіри на стійкому каблучку в гарному стані. Помітила, що в секонд-хенді завжди можна знайти класичне взуття просто в ідеальному стані, а то й нове. Ось такі от човники, туфельки, їх тут завжди дуже багато. Ось ці, до речі, шльопанці непогані, плетені, вони такі йдуть як з мішковини. І ось це теж класика в такому бежевому кольорі, на стійких каблучках, туфельки доволі гарненькі. Поки ви розглядаєте взуття, буду з вами прощатися. Нагадую вам, що якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтеся. У мене дуже часто виходять відео, відео присвячені секонд-хендам. Також, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що з знахідок вам сподобалося, що не сподобалося. І до нових зустрічей!